Я вам покажу свою гордость, чим я горжуся, це моя грядочка. До речі, я продаю ще червону ікру чорної щуки, це аквакультурний продукт, це дуже смачна ікра. І продаю квіти, які вирощую самостійно, або перепродаю, закупляю касетну розсаду із теплиці. Дивіться, це моя красота. Я горжуся своєю грядкою. Розмір тут її десь двадцять метрів в довжину і метрів п'ять у ширину. Представляєте, яка красота? А це зараз шуршить, жужжить. Це полив, це дощування полив. Якщо камера показує. Ай, наверное, не показує камера, да? Ну, струйки водички, бачите? Ось тут, наверное. О, отут видно, да? Оце воно по всій довжині. Отакого дві шланги. Ну, я хочу ще третю положити, щоб все заразом поливалося. Але коли дві шланги, то менша струя йде, менший обхват. Якщо по одній шлангі, то вище, десь вище метра, метр двадцять, отак. Якщо не така довга і пряма, ну вона в мене трошки зігнута, бо там то рослини, то те, то все. Коротше, до чого я веду? Ви погляньте, яка у мене красота. Ви бачите, тюльпанки Айстрім, там біла хоста є, Fine Line. У мене всі сортові рослини, я все продаю, товари з Голландії, посадковий матеріал. Вон нарциси, вон тюльпани повикопувала вже. Буду садити лілії, там, ну, тому подібне таке. Касетна розсада, хоча я вам покажу, яка в мене касетна розсада є. А, а, ай, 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 водичка. А, ось ще одна шланга, бачите, так ось. Ось у мене астільба буде цвісти вже. Надо протерти, мабуть, екран. Дивіться, це в мене перовськія по п'ятдесят п'ять гривень, бузульник по тридцять п'ять, оці гейхери по п'ятдесят п'ять в горщиках. Це трахеліум десять штук чотириста п'ятдесят або п'ятдесят п'ять гривень одна, триста гривень абутилони, це кімнатна рослина, або п'ять штук, або шістдесят п'ять гривень одна штука. Гейхери, дивіться, які шикарні кольори, по вісімдесят п'ять гривень. А це сантоліно по сорок п'ять і капуста декоративна. Вона така класна, всього по двадцять гривень. І сьогодні я зробила на неї святкові ці на, на Пасху. Щось з вікна вилили хулігани. Або кондиціонер, або з вікна. Ну ладно, то таке їхнє діло. Коротше, по п'ятнадцять гривень капуста. Хто хоче, пишіть. Вообще шикарна коренева система в усьому, в усіх рослин. Ну так, дякую за прогулянку.